Ти бачила, Могилевська переклала нову пісню, е, не нову, а стару свою «Покохай, полюби меня такой» українською. Дивись.
Я інакшою стала здаватись тобі.
Як тобі?
Покохай мене таку, покохай мене таку, покохай мене таку, якою я є.
Не знав. То вже докус друга пісня.
Але вона така, що п'ятдесят років має, до речі. Ти бачив?
Я знав, що вона має, несла, по, йшла по Хрещатику з букетом, до неї подійшла журналістка та сказала, оби сказала, скільки їй треба грошей, бо вона прожила.
Нічого.
А вона сказала, що для себе, для свого прожитку їй двадцять тисяч гривень доста.
Ой, прибідняйся.
Ну, а, а для типа, бізнесу треба дуже багато.
Шоу-біз. Ну, понятно.
Чи можна подивитися її квартиру? А вона казала, що на до- квартиру не йде, вона йде якусь там студію відкривати чи щось таке.
А, ну понятно.
Та й показувала. Ну, на рекламу можеш хоч що говорити, доста їй. Та й там бо доста не було, бо мали мільярди. То мені доста, я мав три тисячі, та й мені доста.
Та ні. Ой, так, конечно. Ти би теж на двадцять тисяч, е, ос- не зараз уж в Україні на двадцять тисяч гривень прожити взагалі нереально.
Коне, ну, ну, та я нічого не кажу. Я кажу, що три тисячі мав у пенсії, та треба думати, як прожити. Кіби не діти, то я б вмерла. А за двадцять, ну, якось може, якби не треба.
Не дамо вмерти, не дамо, не переживай.
Я знав, у мене золоті діти, мені не дадуть умерти, дадуть ми мало жерти.